Чому при зміні вчителя в дитини погіршились оцінки або вона не хоче навчатись? Перше, новий вчитель може викладати по іншій навчальній програмі або підручнику. Друге, це різний стиль спілкування вчителів. Наприклад, у попереднього вчителя дитина була улюбленцем, а новий має до всіх однакове суворе ставлення. Наступне – це різний підхід вчителів до викладання. Наприклад, темп навчання. Дитині може знадобитись час, щоб звикнути до різної швидкості чи гучності голосу нового вчителя. Крім того, різні вчителі можуть викладати матеріал комфортніше для різних типів сприйняття інформації. Один вчитель читає лекції, які там подобаються аудіалам, а інший вчитель може просто мовчки писати на дошці чи давати матеріал на самостійне опрацювання в підручнику, що ідеально для візуалів. А ще ви можете записатись до репетитора в Математик. Ми на першому ж уроці протестуємо дитину на тип сприйняття інформації та пояснимо теми так, щоб вона їх точно зрозуміла. А ще разом ми розробимо подальший план навчання та поставимо цілі. І успіхи дитини в школі обов'язково покращаться.